Тема уроку «Одержуємо частину від цілого. Математика, третій клас. Взяли цілу грушу і розділили її навпіл, отримали половину. Згадаємо, що таке половина. Половина – це одна із двох рівних частин цілого, тобто одна друга. Якщо диню розділити на три частини рівних, то ми отримаємо третину. Третина – це одна із трьох рівних частин цілого. У цілому три третини. Щоб одержати третину, треба ціле розділити на три рівні частини та взяти одну таку частину. Отже, ціле одиничка ділимо на три частини, отримуємо одну третю. Отже, можна одержувати різні частини від цілого. Наприклад, піцу розділили на вісім частин, отримуємо одну восьму. Торт розділили на, одну, на чотири частини і взяли одну четверту. Такі числа одна друга, одна третя, одна четверта, одна п'ята в математиці називають дроби. Дроби позначаються двома цифрами. Верхня цифра – це чисельник, нижня – знаменник. Чисельник називає, скільки частин узяли, а знаменник позначає, на скільки рівних частин розділили ціле. Одна друга розділили на дві частини, взяли одну. Одна третя розділили на три рівних частини, взяли одну. Одна четверта розділили на чотири, взяли одну.